Мати всіх праведних і грішників, всенепорочна Діво Маріє, Царице небес і землі, просимо Тебе, прийми нашу покірну молитву та благання. Ти завжди стоїш перед престолом Божим і проливаєш на нас безмежну милість і любов. О Мати Царя Царів, Ти заздалегідь обрана Богом для великого та святого служіння, ведучи людей до спасіння і благоденства. З миттєвою готовністю ти підкорилася волі Божій та стала Дівою Матір'ю, виконуючи найвищу місію з прийняттям Слова Божого в Твоє чисте та благословенне лоно. Тобі, Пресвята Діво, було доручено стати початковим кроком відновлення і приведення людства до єднання з Богом через народження і виховання Спасителя світу Ісуса Христа. Ти наша заступниця та молитовна посередниця перед Богом. Ти чуєш наші молитви, збагачуєш нас духовною силою та приводиш наші прохання до Божого престолу. Ми звертаємося до Тебе зі скрушенням і сподіванням, зізнаючись у своїх провинах та потребах, просимо Твого клопотання за нас перед Богом, споглядаючи на Твою незгасаючу любов і Твою безмежну материнську турботу, ми віримо, що Ти завжди готова допомогти нам наблизитися до свого Сина, який є джерелом милосердя та спасіння. Віра в Твою молитовну підтримку дарує нам силу подолати перешкоди на шляху духовного зростання та життєвої боротьби. Мати Божа, величність Твоєї святості і ніжність Твоєї материнської доброти надають нам надію на вічне спасіння. Ми благаємо Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Обійми наші душі Твоєю теплотою, оберігай нас від злоби та спокус, веди нас до істини, допомагай нам пізнавати Божу волю та віддавати наші серця Богові та ближнім. Дай нам силу долати внутрішні та зовнішні труднощі, підтримуй у нас рішучість дотримуватися християнських цінностей та свідомого вибору добра. Ти, благодатна Мати, є нашим духовним примірником та зразком, що надихає нас до життя відповідно до Божих заповідей. Молимо Тебе, Пречиста Діво Маріє, наповни благодаттю наші серця, щоб ми могли зберігати духовний мир та любов у своєму житті, поділяючи це з оточуючими нас людьми. Нехай Твоя материнська молитва буде нашим невичерпним джерелом натхнення, надії і сили. Звертаємось до Тебе, Мати єдиного від Пресвятої Трійці, як до тієї, що може швидко заступитися за нас у часи скрутні, у наших турботах і надіях. Ти небесна Царице, верховна предстоятелька нашої духовної подорожі, прийми цю молитву як символ нашої вірності, поклоніння та безмежної вдячності. Сповнюй наше життя світлом Твоєї присутності, Мати Божа, і наділюй нас милостивими благодатями, які з'єднують нас з Богом та сприяють нашому духовному зростанню. Нехай Твоя свята і могутня молитва буде нашою надією та опорою в усіх випробуваннях життя. Амінь. З пречистим почуттям покори та нескінченної віри звертаємось до Тебе, Пресвята Діво Маріє, як до матері нашої душі та покровительки наших долей, Ти, що стоїш в серці Небесної Церкви, яка простягається через час та простір, розчиняючись у вічності і безмежності, Ти наша незмінна опора та найближча порадниця в життєвих випробуваннях, Матір ласки та милосердя, молимо Тебе, відкрий перед нами своє найніжніше серце та вкрий наші душі покровом своєї найчистішої молитви. Нехай ця молитва стане душевним зв'язком, що з'єднує нас з Тобою, і за Твоєю посередницькою молитвою. Нехай наші більші і менші звернення до Тебе знаходять відгук у небі, де Ти перебуваєш у славі, як мати Сина Божого. Ти знаєш кожного з нас, Ти бачиш навіть ті моменти, коли ми не можемо висловити своїх думок та почуттів словами. Ти розумієш наші турботи, бажання та переживання. О, пречиста, прийми наші прості й складні молитви, які ми складаємо на алтарі Твоєї безмежної ласки, просимо, обійми їх Твоєю найтеплішою материнською турботою та мирним благословенням. Матінко Божа, невичерпне джерело духовної сили, ми просимо Тебе про благословення на кожному кроці нашого життя. Вилий у наші серця мудрість, щоб ми могли зрозуміти волю Божу та крокувати шляхом правдивого християнського життя. Заспокой наші душі своєю несолодшою молитвою. Коли ми стикаємося з життєвими труднощами та випробуваннями, просимо Тебе, оздорови наші тіла та душі, даруй зцілення тим, хто потребує Твоєї милості. Нехай Твоє милосердя обгорне нас, коли ми ступаємо на незнайомі стежки.
Даруй нам віру та наполегливість, щоб ми завжди відчували Твою близькість та керівництво. О Мати всіх ласкавих, нехай Твоє благословення супроводжує нас у всіх наших зусиллях, роботі та служінні, допомагаючи нам розпізнавати дорогу до правди, добра та любові. Матінко всемирна, Ти, що віддано служиш Богові та сприяєш спасінню душ наших, допоможи нам стати дійсними свідками Христового благовістя. Нехай Твоя молитва, як місток між нами та небесами, завжди підносить наше покаяння, подяку та прохання перед престолом Божим. Просимо Тебе, о Мати всіх благих починань, благослови наші родини, наших батьків, дітей та близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. Надаруй їм здоров'я, добробут та щасливе життя. Вкрий своєю неосяжною милістю тих, хто переживає скрути та біди, надай їм надію на краще завтра та силу долати труднощі. Матінко віри, нехай Твоя благословенна молитва охопить всіх, хто стоїть на дорозі віри, тих, хто сумує та тих, хто шукає духовного зростання. Просимо Тебе, допоможи нам відчувати глибоку єдність з Богом та ближніми, щоб ми разом могли розвивати Боже Царство серед нас. Заступниця наша, Пресвята Богородице, даруй нам силу і мудрість розпізнавати Твою благодать у всіх подіях нашого життя. Даруй нам готовність служити один одному з чистим серцем та великодушністю. Нехай Твоя ніжність обгортає нас у складних моментах і радісних подіях, даруючи нам найбільше багатство, нашу єдність з Тобою та Богом. Пресвята Мати, звертаємось до Тебе з вдячністю за Твою безмежну материнську присутність у наших життях. Нехай Твоя молитва супроводжує нас завжди, даруючи нам внутрішній мир, спокій та духовну глибину. Завдяки Тобі, о Мати Божа, ми можемо відчути найтепліше співчуття та подолати життєві труднощі зі сміливістю та вірою. Твоя невимовна ласка є джерелом нашої сили, Твоя благодать нашою надією, а Твоя незмінна присутність нашою підтримкою. Мати Божа, зібрані в одну молитву, ми віддаємо Тобі наші потреби, найпотаємніші бажання і найглибше покаяння. Благаємо Тебе, Пресвята, щоб Твоя благословенна рука завжди була над нами, щоб Твій благодатний погляд супроводжував наші думки, вчинки та рішення. Просимо Тебе, Наділюй нас мудрістю та розумінням, щоб ми могли вчиняти добро, долати зло і розпізнавати Божу волю в усьому. Благаємо Тебе, захищай нас від усіх злочинних намірів, від небезпек та відступництва від дороги праведності. Нехай Твоя сила буде нашим щитом, а Твоя молитва наймогутнішою зброєю у боротьбі зі злом. Будь ласка, Пресвята Діва Марія, благослови нас у наших сімейних зв'язках, відносинах з друзями та колегами, в усіх наших починаннях. Нехай Твоя благодать допомагає нам долати труднощі та поборювати негаразди. Ми віримо, що Твоя молитва є міцнішою за будь-які труднощі, і Твоє благословення наділяє нас силою перемагати усі перешкоди на шляху до Божого Царства. Завдяки Твоїй благодаті, о Пречиста, ми відчуваємо себе обранцями Христовими, місіонерами Євангелія, світлом у цьому світі темряви. Твоя молитва надає нам здатність подолати власні обмеження та недоліки, працювати над своїм духовним зростанням та допомагати іншим у їхньому духовному шляху. Матір Божа, найкраща підтримка та допомога в будь-якій ситуації, благаємо Тебе, прийми наші прохання, надай нам мудрість вибору, надію на краще майбутнє та силу долати життєві труднощі, оздорови наші тіла, сповни наші душі добротою та чистотою, даруй нам можливість бути джерелом добра та надії для інших. Заступниця наша, Пресвята Богородице, прийми нас в свою невичерпну материнську гору, даруй нам відчуття Твоєї присутності у нашому серці та житті. Нехай Твоя молитва об'єднує нас з Ісусом Христом, а Твоя благословенна рука покриває нас на всіх наших стежках. В Тобі, Пресвята Діво, ми знаходимо справжню надію, мир та утіху. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.